Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5, I'm rocking.
Всім привіт, шановне товариство! Сьогодні до вашого огляду бомба-ракета, автомобіль з Америки, який був сильно побитий і зараз вже готовий. Він готовий вже давно, може хто пам'ятає, було в мене відео на каналі про нього. Зараз вже пофарбований, зібраний і в більшості готовий. Не до кінця, я вам в процесі покажу, що з ним ще не так, але в більшості готовий. Приїхав він до мене поправити оті зазори, крило з бампером. Там поставити бачок, поставити на низу защиту по губі на бампер. Бачите, оті зазори. Зараз вже отакі. Думаю, може бути. Багато ліпше, як були. Ну, ідеально. Основна причина була та, як тут є такі направляючі бампера, такі салазки. У них були поламані вушки. То є перша причина, друга. Ще є такі ще два болтики. Я їх трошки підрегулював. І зараз зазор, все круто. Автомобіль майже готовий. Не до кінця. Давайте я вам покажу, що з ним ще не так. Давайте ми з вами подивимося на вихлоп. Так, видно вам проводку від каталізатора. Вона намотана, ну, пару витків на трубу і нікуди не йде. Замічаєте, так? Тепер давайте подивимося, де її фішка. А її фішка, скоріше за все, оця жовтенька.
О, якось так. То не одна фішка, що не підключена. Фішок тут багато не підключених. Під капотом я вам теж покажу. Фішки будуть вверх ногами, я думаю, то не страшно. Дивимося. Є лишній тут трубопровід. Вушка на трубку. Все би так нічого страшного. Все би так нічого страшного, якщо б не було лишньої фішки. Є лишня фішка. Так, бувають лишні фішки на другій версії, на якусь інакшу систему, на мотор, але тоді вони заглушені. Вони мають фішку, але без кабелів, просто глуху, заглушку. Якщо тут не було заглушки, значить тут щось має бути. Також той бачок, горловина, той йоржик має отвір. Бувають такі йоржики, але запаяні. Тут, якщо вже має отвір і йоржик, значить щось мало бути. Другий бачок не факт. Трубка якась на низ. Можливо. Тут щось, скоріше за все, має бути. Що не подобається мені. Отут було... Я вже підклав резиночку, вирізав отвір, розрізав, розрізом догори і так плотно запхав. Тут тормозна трубка доставлена. Заводська була побита, тут є замінник. І було без резинки. Також на зборці трошки напутали, збирали, трошки напутали з гайками, зі шпильками. Тут все різне. Шайби більша, тонша, гайка з шайбою, шпилька коротша, довга. Я покажу власникові. Навіть може на воду на міру можна докупити. Бо хто розуміється, хто це все бачить, тут треба трошки повиправляти. Тут так вже що міг виправив. Також ми говорили про трубку не оригінальну. І може будете бачити, може не будете бачити, але слухайте. Чуєте? Коли трубку ставили, там має бути така бляшка підпружинена. Її не поставили. Також я поставив підкрильники. Праві, ліві, все як має бути. На праву сторону отий боковий підкрильник. Та частинка, що йде по лонжероні, бачите? Є. На ліву сторону нема. Але на ліву сторону теж треба було би.
На лівій нема. На лівій нема, але на ліву також треба, так як там є фішка коробки. Так, розумію, вона герметична, але ліпше від щебінки подалі не... Привезли мені значок приклеїти. Але тут стояла така заглушка. Я ж то не знав. І виходить, що радіус заглушки і радіус значка не сходиться. Аж потім я догадався, що може бути тут заглушка. Але та заглушка була на трьох шурупах. І коли бампер вже стояв, його вже збирали десь інакше, без мене. Вони також не догадалися, що то перед тим треба було її відкрутити. Так, ну нічого, скинув заглушку, відкрутив і значок приклеїв. По салоні зібрав пластмаси нижні, звідси, звітам, обі шумки, тут і там такі кусочки були. Я їх поставив. Що від мене хотіли, то я зробив. Що би я ще зробив? Дивіться, бардачок. Працює гарно, все чітко. Тепер дивіться на зазор. Вам не видно, там темно. Будемо плавно закривати. Розумієте, так? О. Скільки ще бракує. Чого так? Хто скаже? Замок працює, що тут, що тут. Відкривається, проблем немає. Нічого не поломане. Щось десь не Щось десь не так стоїть. Хтось щось зробив з бардачком. Тут, по суті, тільки на одному язичкові тримається. На передньому сидінні не було заглушок. Вони були взаді. Але вони поломані. Я одну поставив, як поставилося, а друга не тримається. Обідно, обідно. Де від задніх сидінь заглушки? І чого вони зняті? Дві середніх є, дві крайніх нема. Тут вони мають стояти. Наповнювач бампера. То не від тієї машини. На бампер під галогенки. Кріплення. Чогось є запас. Автомобіль на 90% готовий. Ще б легенько його переглянути, що з ним. От по тих зазорчиках, по тих фішках. Дах. Що з ним?
Так не має бути. В багажнику старі підкрильники. Ага, така штучка. Їх було дві. Одна була добра, друга була порвана. Вони стоять отак. Дрібниці, але приємно з нею. То не від того автомобіля, то від старого підкрильника. То що безномерне. Не знаю. Так само, то як не знаю, що це таке. Ой. Номер. Та ладно, тут всі свої. Чи так як мене дивляться. Жінка, дитина і двоє сусідів через город, то нічого страшного. Машина зараз ціленька, ціленька, що в неї хотіти. Ну, а то, що була вдарена, на неї гроші не шкодували. Майстри тільки найліпші її робили. Ось так. То, що від мене хотіли, я тут все зробив. Тут позащолкував. Що міг, то зробив. Тут ще дуже добре, якби був той боковий підкрильник, що йде від лонжерона. Там він коробку трошки ховає. І обезшумку. Також було б дуже добре заїхати нею на яму ще. Так як в мене зараз яма зайнята, трошки черга. Половиною заїхав, половина мерзне. І оглянути її. Оглянути її добре. Навіть такі от дрібниці. Ну, але неприємно. Чого воно так? Оглянути все, вихлопну, так як та підвісна резина порвана, фішка не підключена. Ну, але ж знову, я ж не знаю, чи фішку не підключали спеціально, що намотала не вихлопну, чи випадково. А може то спеціально, то як тут щось перепрошили блок, чи заглушили. Ну, дивно мені. Знати, що то за фішка. Ну, якось так. Добре, народ. Всім дякую за увагу. Кому подобається, ставте лайки. Кому не подобається, теж ставте лайки. І взагалі, трохи їх накидайте, бо більше не буду знімати. Ладно, я сміюся, все, всім удачі.